Як завжди, бачимо, працівники поліції стоять, вигадують знову ж таки нові підстави для зупинки транспортних засобів, або то перевірка документів, або ще якась підстава. Цікаво, ці, до речі, працівники поліції припаркували з порушенням правил дорожнього руху. Як то кажуть, самі вимагають, однак самі і порушують. Головне, щоб водії знали свої права. В грудні місяці, якщо ти долучишся до нашої спільноти на суму пакету від трьох з половиною тисяч гривень, ти маєш можливість виграти що? Все вірно. Ось цей Lexus. Все досить таки просто. В цьому місяці клуб A D донатить і допомагає підрозділу безпілотних систем. Тому ви долучаєтесь до спільноти на пакет послуг від трьох з половиною тисяч, ваші п'ятсот гривень ми донатимо на З С У, і ви стаєте учасником розіграшу цієї автівочки, друзі. Тому не тратьте час, долучайтеся, і ви отримуєте і юридичний захист, і можливість виграти цей автомобіль, і допомогти Збройним силам України. Хочеш виграти цей Lexus, а він, до речі, вже їде до тебе. Слухай уважно, що треба зробити. Тільки до кінця цього року, купуючи пакет послуг клубу юридичного захисту водія від трьох з половиною тисяч гривень, ти отримуєш: перше, юридичний захист нашого клубу A D в будь-якій ситуації на дорогах України. Друге, твої п'ятсот гривень ми донатимо на батальйон безпілотних систем. І третє, ти автоматично стаєш учасником розіграшу цього автомобіля.